Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 4 жовтня 2024 року. Подивимося, який сьогодні буде день. Імператор. Що в нас на дні колоди? Вісімка мечів. Ну що ж, імператор це людина, чоловік такий ось, який все може, високопосадовець, можливо. Це, можливо, керівник, в якого ви працюєте, до якого ви прийдете на інтерв'ю, людина, від якої щось залежить, людина, яка може вирішити все. Людина, як може допомогти, так і може ставити палки в колеса. Це може бути організація державна в особі, так, імператора. Коли ви приходите, а там ось такий керівник, і з ним неможливо, тобто в нього якісь вимоги, неможливо домовитися. От подивіться, саме тут який зображений імператор. Людина така, яка взагалі не хоче нікого слухати, має своє бачення, свою ясність і все. Ну, тобто настільки багато варіантів, як програтися може імператор, як людиною, ось такою впливовою, так і організацією, до якої ви підете, чи вам треба документи, чи от щось потрібно отримати, там якийсь дозвіл, і ви стикнетеся ось, тобто, з такою стіною. І вже є, як програється, чи ця людина буде вам допомагати, чи просто зіграє якусь роль в вашому житті, буде в вашому житті, так? Чи це людина, яка буде заважати, також в кожного своя ситуація. А можливо, енергетикою, коли вам потрібно от стати імператором, коли це також може бути от енергетика як стабільність, знаєте, от коли ви тримаєте все під контролем, ви все контролюєте. Авторитет, що знову ж таки, або така людина є для вас авторитетом, або ви є для когось авторитетом.
Це контроль, це цілеспрямованість, це дисципліна може бути, так, коли от потрібно дотримуватися ось тих якостей сьогодні. Це коли потрібно вирішувати щось, взяти на себе відповідальність. Ну, тобто, ну, хто такий імператор? Людина, яка може все. І в залежності від ситуації вам потрібно буде ось ці якості проявляти. Знайти людей, підключити людей, взяти на себе відповідальність, захищати когось, проявити ось таку впевненість, наполегливість, контроль, дисципліну. Тому імператор, ну, будь-яка карта дуже багатогранна. І як вона програється людиною, енергетикою, ви зустрінете таку людину сьогодні, познайомитесь. Чи ви станете для когось сьогодні імператором? Тобто ви маєте вплив. На дні колоди вісімка мечів. Це, можливо, саме і імператор проявиться в тому, що ви були в такому стані. Це стан глухого кута, пастка, відчуття, що я не можу, я не рухатись нікуди, тут зв'язана людина, зав'язані очі, я не знаю, я не можу, я боюсь. Це відчуття безсилля, відчуття ув'язнення, паралізованості, обмеженості, ви обмежили себе самі, вас обмежили, відчуття переслідування. Ну, тобто ось такий стан, і сьогодні ви або імператор вам поможе вийти з цього стану, простягне руку, або ви візьмете себе в руки. У вас прокинеться ось така сила, впевненість. Подивіться, наскільки різні енергії. Тут зав'язані очі. Я не знаю, я боюсь, я не хочу, я мішень, яку жбурляють дротики, всі, хто що хоче, слова витирають об мене ноги. А тут все досить. Я не дозволю більше, я знаю, куди мені рухатися, я знаю, що я хочу, я дам відсіч. Або прийде людина і вас звільнить. Тобто імператор буде пов'язаний саме ось з цим станом, що або прийде людина така на допомогу, що у вас тут, яка ситуація, ви щось не можете вирішити, чи це фізично у вас такий стан, або вам набридне, і ви підніметесь і скажете: ні, все, хватить, досить. Я знаю, куди рухатись, я знаю, що я хочу, мені набридло, бо імператор – це вогонь. Вогонь може Може спалити ці шнурки, які вас зв'язують. Імператор може все навколо спалити. Тому підставляйте, чи це людина, чи це енергетика, чи це ось набридло бути в такому стані, тому що вам потрібно щось вирішити. Ви зрозуміли, куди рухатися, ви знайшли людей потрібні, які вам допоможуть вийти з цього стану. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Емоції, лицар кубків. Знову ж таки, лицар – це фігурна карта, це або молодий чоловік від 20 до 40 стихії вода, риба, рак, скорпіон, підтримкою, пропозицією, просто, от, знаєте, така людина, яка вміє вислухати, вміє підтримати, вміє підібрати правильні слова. Або це ваші емоції, ваш оптимізм, ваш от, емоції позитиву, емоції, що все, я знаю, куди рухатись, мені набридло. А чого я боюся? А чому я сижу? От чому я в такому стані, що як от на дні колоди було, так зв'язана і зв'язана, глухий кут. Чому я в такому стані? І знаєте, коли оці емоції від істерики до оптимізму. Можливо, це для когось дипломатичність, переговори, допомога, підтримка, пропозиція. Ну, знову ж таки, так багато всього, що вам саме з цього допоможе, підставляйте. Але кубки – це емоції, це ваш емоційний стан допоможе. Можливо, от відкриються очі, що ну, чого я маю бути жертвою? Якщо я можу попросити допомогу в імператора, або я можу сам віднайти в собі цю силу і рухатись. Бачите, кінь рухається, він не стоїть на місці, він йде. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Ну, швидкість, вогонь. Вважайте, бо імператор – це вогонь, і вісімка посохів – це найшвидша карта в колоді. Не спаліть все навколо.
Контролюйте вогонь, не перегніть палицю. Заважати будуть швидкі, знаєте, тому що от на дні колоди була така взагалі, коли зупинка, ніхто нікуди не рухається, глухий кут. І от так стрімко вийти, може голова закрутитися. Знаєте, от коли людина сидить, лежить, особливо з зав'язаними очима, і тут різко встаєш на рівні ноги і біжиш. Ну, що можна? Впасти, голова закрутитися. Ось так і тут вогонь. Обдумуйте, перш ніж приймати рішення, тому що швидкі рішення, швидка реакція, зміни різкі будуть заважати. Тобто вогонь, яким чином вогонь буде заважати, швидкістю якою? Вже дивіться самі, підставляйте. Реакцією, можливо, знаєте, вогонь, тому що імператор вогонь, вісімка посохів, дуже такий вже потужний вогонь, сильний вогонь. Можливо, ви натиснете, ви будете вимагати, кричати. Ось такий вогонь, знаєте, вимоги, вогонь, який спалює. От такий вогонь може заважати, бо в поєднанні з імператором це небезпечний вогонь. Коли хочете вже і одразу результат, що я заховала. Ну, під імператора ховати – це не найкраща ідея, але все ж таки, пам'ятайте, контролюйте сьогодні свій вогонь. Ну що ж, мої любі друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні от такої впевненості, знаєте, енергії імператора. Я можу. Як не можу, то я знайду людей, які можуть. Але все ж таки дотримуйтеся дисципліни, тому що, ну, імператор також має бути справедливий, а не тільки я хочу, я і все, я так хочу і так буде. Щоб бути авторитетом, потрібно бути чесним, порядним, справедливим, так? Бути прикладом. Я вам бажаю сьогодні цього. Бути авторитетним, бути таким людиною, яку поважають, яка вирішує, як розумною. От всі ці якості, позитивні якості плюсові, імператори, я вам сьогодні бажаю їх проявити в собі. Я бажаю вам також вдалого дня, позитивного. Обов'язково все робіть з позитивом.
Запалюйте в собі вже зранку сонечко своє і несіть його в маси, діліться з людьми сонечком своїм. І воно вас буде зігрівати, і людей навколо. Люблю вас, обіймаю, мої друзі. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок, на вподобайки і хто не з нами, приєднуйтесь. Почуємося. Па-па!